Приїхали сьогодні в скаледром лазить, пробувати. Я тут перший раз, Єва теж перший раз, Андрій у нас опитний парень.
Щас сьогодні буду розриватися.
Да.
Фертік. Це дуже цікаве таке місце, де можна якби дуже зустріти класних людей. Ось так оце все виглядає тут. Тут можна так лазити на стінках. Є різні рівні цих скал, що можна приходити, якби лазити для дітей, наприклад. Є рівні маленькі такі ці штучки, є для трошечки постарших. І кожен може щось зробити, так само можна випити кави чи щось такого і нормально робити. Ось так ось це виглядає, а зараз ми вже на скалі.
Так, ми вже зайшли. Перше, куди ми зайшли, щоб доця вже починала тут розминатися, розогріватися, буде на самі великі. Доця, кинь цього, пожалуйста, дракона.
Я його заполузила.
Ага, понятно. Андрей, он лоу-кики делає. <laughs> Оце такі у мене скарпи. Колись взяв на барахолках.
Ось.
Залетів.
Зараз ми будемо там ось навантажити. Бачиш, як те його держить, типу так спускає, а того держить, от, наприклад, якась друга штука. По цьому.
Ну да.
Страшно. Чітко, да?
А мене я. А я.
Щас, Єва. Підемо щас з тобою теж на той детський, добре? Я тобі покажу, які. Петюню? <laughs> Да, молодець.
Дивись.
Так, Ігор уже поліз. Отак от у нас виглядає. І я теж беру якусь одну із цих і починаємо наш скалолаз. Скажи. Пошов.
Улетел Игорь. Getting on, get it all in the summer sun. Ми це зробили. Ми це зробили. Отак от це робиться клац. І все, я прицеплений. Ось так це виглядає. Класно, вообще максимально. Ну що, поехали? <laughs> Ай, клас, вообще. Оце сильно. Трошечки типочок нам об'ясняє, що не можна залазити, виходить, на оту штуку. І якщо залазить на ту штуку і, виходить, трошки уходить в бок, то вона може зламатися, і ми якби впадемо, і буде недобре. Сказав, от, типі, от як по цьому йде, отак от вверх і йти. Єва, ти теж скалолазиш на мені? <laughs> Клас. Оце класно.
Ну що, ось такий сьогодні у нас день, ось такий ось у нас тут влог. Були в такому клетер-залі, скалодром, якби зал для скалолазіння. Дуже класно, такий тестостеронна робота, все так, ну, просто дуже файно себе відчуваєш. Ось так це виглядає, ми це робимо.